Як бачите, ніжки в них з перепонками, для того, щоб добре плавати. Звичайні лебеді в дикій природі. Це самка. І біля неї 6 маленьких, ну як вже доволі дорослих лебедят. Самець сьогодні пропав, скоріше за все він загинув. Мабуть, хтось з людей його знищив. Заради їжі чи так. Айфон витягує кожну піринку, що цікаво. 15 айфон про знімає, звичайно, дуже добре.